Дивіться, всі нормальні діти будуть е, перевіряти кордони і просити щось. Тобто не думайте, будь ласка, що мої діти ніколи не просили телефони, що от деякі пишуть там, наприклад, ой, вам повезло з дітьми, вони ніколи не просять телефони. Всі нормальні діти будуть щось колись просити. Але головне те, як ви на це реагуєте. Якщо ви даєте дитині те, що потім їй буде шкодити, і потім ви думаєте, як відібрати ці телефони, то це з точки зору батьківських дій не зовсім правильна стратегія. Краще давати дитині щось корисне, ті самі лего, музику, привчати її з самого початку, ніж давати телефони, а потім думати, що з цим робити. А, і якщо в дитини скучняк в реальному житті, нема чим зайнятися, немає зони там спорту, немає зони творчості, немає зони а, логіки, то дитина, звичайно, буде уходити куди? У віртуальний світ, щоб хоч чимось забити свою голову. Тому це питання не до того, чи просять діти, а до того, чи дають батьки.